Жмеринка – символ середньостатистичного українського провінційного містечка, дещо метушливого і заклопотаного, наповненого своїми неповторними житейськими гуморесками і унікальними персонажами. За півтора століття свого існування це місто встигло побути столицею, а в 70-х першим в області відбудувати широкоформатний кінотеатр. І саме такою, невгамовно прогресивною, в міру амбітною, життєрадісною і квітучою пам'ятає свою маленьку батьківщину корінний жмеринчанин Зіновій Трахтенберг.
Дуже гарна була Жмеринка. Тоді все було зелено, вулиці були тільки такі, де були тільки дома маленькі, приватні були будинки, багатоповерхових будинків практично не було в центрі міста і на вулиці Леніна, а були приватні будинки, дуже-дуже було багато зелені. Каштани, липи, ну різні дерева росли. Жмеринка була дуже гарна.
На початку 80-х у Жмеринці зависочили перші багатоповерхівки. Його ж дитинство пройшло у дворі маленького затишного приватного будиночка, у колі родини та галасливих сусідів. Жили по-радянському скромно. Батько, учасник битви на Курській дузі, додому повернувся інвалідом. Він рано пішов з життя. Мати самотужки виховувала двійко дітей. Вчила їх бути чесними, працелюбними та активними.
В восьмому класі я прийшов до товариша і кажу, що це за інструмент у тебе вдома? Він каже, це гітара. Я говорю, слухай, давай, я говорю, навчи мені грати. Він говорить, я сам не вмію грати на цьому інструменті, давай разом вчитися. І ми з ним почали вчитися разом. Пішли до вчителя, він нас почав вчити. І десь за півроку ми вже грали на гітарі.
Він грав у ресторанах, на весіллях і на танцях. Отримував море задоволення і свої перші кишенькові. По закінченні технікуму вирішив, мусить бути справжнім мужчиною, власноруч заробляти на життя. Кілька років Зіновій Трахтенберг жив і працював у Молдавії. Та любов до батьківщини знову повернула його у місто дитинства.
Я дуже переживаю за своє місто, в якому я родився, в якому я живу. Я хочу, щоб та вулиця, де я жив, місто, в якому я живу, щоб воно прийняло той вид, який воно колись мало, хоч трошки.
В роки становлення незалежності, епохи тотальної нестачі бюджетних коштів, Жмеринка почала змінювати обличчя. Той, хто пам'ятає її розквіт, з болем сприйняв такі перетворення.
Бракує багато чого. І насамперед особисто мене хвилює питання Проведення часу наших дітей, тому що сама маю дитину, і я просто стикнулася з такою проблемою, що дітям немає чим зайнятися у місті, абсолютно. Канікули літні – це просто не знаєш, де подіти цю дитину, чи до бабусі, чим її зайняти. Постійно на вулиці теж не хочеться, тому що постійні хвилювання.
За все, що можна було реанімувати, охоче взявся Зиновій Володимирович, переконаний патріот свого містечка. В аварійному занедбаному будинку культури залізничників коштом мецената перекрили дах. Пізніше купили натяжний екран і звукову систему, потому відкрили кінозалу. Зрештою, будинок культури залізничників наповнився свіжим диханням і став осередком дозвілля активних жмеринчан. Щороку на його сцені за підтримки Зиновія Трахтенберга влаштовують численні свята. Для молодят шоу «Медовий місяць», яке об'єднує новоспечені родини. Для малечі щоразу оригінальна казкова новорічна постановка з конкурсами, сюрпризами і подарунками. 2011-го вперше у стінах будинку культури глядачі обирали самобутніх геніїв з народу. Відбувся конкурс «Жмеринщина має талант». Він набув такого розмаху і настільки сподобався публіці, що має усі шанси також стати щорічним. Від криниці доброти небайдужих дорослих наповнюються також струмочки маленьких сердець, вихованців Жмеринського дитячого притулку та школи-інтернату. Компенсувати відсутність батьківської опіки Зіновій Трахтенберг, звісно, не в змозі, але не забуває час від часу тішити малечу приємними сюрпризами. Потроху стає на ноги і жмеринський спорт. Там, де держава безсила, на допомогу приходять благодійники. Боксерський клуб «Кришталева рукавичка» виховує кілька десятків юних спортсменів. Усі вони мають непоборне бажання прославляти своє місто і державу майбутніми чемпіонськими звершеннями.
Мені дуже подобається цей вид спорту. І хочу рівнятися на таких боксерів, як Віталій Кличко, там, Костя Дзю. Я займаюся з 6 років.
Нам, конечно, никто с бюджета не помогает, так как это сказали нам когда-то еще, что это громадская организация, общественная, мы не имеем права там, но у нас есть хороший друг, наш наставник нашего даже этого, можно сказать, клуба и общественной организации, это Трахтенберг Зиновий Владимирович, который помогает на любые соревнования, то есть соревнования областные, соревнования республиканские, турниры, все оплачиваются у нас. Спонсорская работа у нас идет только Зиновием Владимировичем.
Я рахую, що діти – це наше майбутнє. І без дітей не буде ні міста, не буде ні країни. Тому я рахую, що треба так допомагати. Я рахую, що чим Більше я буду допомагати людям, будуть дивитися другі люди, будуть дивитися другі бізнесмени. І, може, також захотять допомогти нашим дітям, захотять допомогти нашому місту, щоб в ньому було зручно жити, щоб місто було красивим, щоб місто було гарним, охайним, чистим. Я рахую, що саме це так.
А ось найважливіша частина його долі – його сім'я. Не часто видається нагода зібратися усім разом. Старша донька навчається далеко від рідного дому, молодша вільний час присвячує самодіяльності. А ось дружина завжди поряд. За багато років стала найнадійнішим другом і порадником.
Мой супруг, он может изменить наш город, просто может изменить. У него не только видение, как изменить город, а он это может реально сделать, поставить на ноги этот город, потому что многие люди говорят разные вещи, я сделаю то-то, и сейчас многие какие-то вот процессы начались там, то застроить какого-то скверика, то еще чего-то. Но вопрос такой интересный, почему все это делается перед выборами? Так вот, в этом человеке я вижу это, не только вижу, он это делает постоянно, независимо от выборов, независимо от дня, праздника, не праздника. Этот человек просто работает, этот человек дело.
Життя Зиновія Трахтенберга, за його особистим визначенням, тримається на трьох константах – улюбленій справі, коханій родині, рідній землі. Допоки житиме, він жодній з них не зрадить. Це справа честі.